Такого хліба у магазині ви не купите, друзі. М. Ви просто подивіться. Це я розумію хлібчик. Любі друзі, мої вітання! Давно ми з вами не готували дуже смачного хлібчика. І сьогодні ця ситуація буде виправлена, тому що сьогодні я буду готувати ну дуже смачний пухкий хліб, який зможе приготувати також кожен. Якщо хочете отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, починаємо. Спочатку, друзі, нам потрібно п'ятнадцять грам пресованих дріжджів. Перетираємо їх ось тако в таку крихту і їх сюди в глибоку миску. Сюди я додаю чотири столових ложки цукру, десять грам ванільного цукру. І заливаю це все чотириста п'ятдесят грам теплого молока, друзі. Молоко повинно бути тепле, не дай Бог гаряче. Вінчиком все це гарно перемішую до повного розчинення цукру. Тепер сюди потрібно додати два курячих яйця. У цьому рецепті хліба я використовую домашні яйця. Якщо у вас є використати домашні яйця, обов'язково скористайтеся такою можливістю. Тоді хлібчик буде взагалі неперевершений, колір жовтий, такий гарний, вам забезпечений. Тепер все це гарно перемішуємо ще раз. Тут у мене, друзі, сімсот грам борошна вищого гатунку. Борошно обов'язково має бути просіяне. Дивіться, додаю в борошно всю цю масу. Сюди додаю одну чайну ложку розпушувача для тіста. І починаю, друзі, ложкою ось так замішувати тісто. Для того, щоб об'єднати сухі інгредієнти з рідкими, спочатку замішуєте завжди ложкою. Бо якщо ви зразу туди запхаєте руки, це все вам прилипне на руки і буде некомфортно. Так, зараз у нас буде ось однорідна маса, така трішки липка. Зараз все я вам поясню, що робити. Все, друзі, вимішали до ось такої консистенції. На цьому етапі додати сюди потрібно одну столову ложку оцету. Я використовую яблучний оцет. Можете використати або столовий, або яблучний. І все це гарно перемішати. Добавив оцет. Все гарно, друзі, вимішав. Зараз у нас ось така консистенція. Бачите, так і має бути. Тепер сюди додаємо п'ятдесят грам масла вершкового. Воно у мене трішки таке розтоплене. Бачите, це я зробив для того, щоб зараз легко його було вимішати. І тепер ми продовжуємо ось так вимішувати разом з вершковим маслом. Клейковина у цього тіста буде чудово просто. Тісто просте у приготуванні, нічого тут, друзі, важкого нема. Дотримуйтесь моєї технології приготування і все у вас вийде. Тут у мене сто грам борошна. Дивіться, зараз я додаю сюди п'ятдесят грам тільки і починаю замішувати тісто руками. Ось так. Добавляю тільки половину. Ось так. І дивлюся зараз по ситуації. Борошно у вас, друзі, може поводити себе не так, як у мене, тому не додавайте все зразу. Тісто ще таке ріденьке, липне до рук. Я відчуваю, що я додаю Ще п'ятдесят грам борошна, які залишились. І тепер я вже повноцінно можу замішувати тісто, тобто вісімсот грам загальна вага борошна. Спочатку ви додаєте сімсот грам, потім ви замішуєте все ложкою, додаєте ще п'ятдесят, замішуєте руками, дивитеся по консистенції тіста. Якщо воно ще липне до рук, додаєте п'ятдесят ще, яких залишилося, і все. І замішуємо тісто зараз до однорідності, приблизно хвилиночок п'ять, довго його замішувати не треба. Я вам зараз покажу свій кінцевий результат, і ви можете порівняти зі своїм. Замішував, друзі, хвилиночок п'ять десь. Дивіться, яке вийшло у мене тісто. Бачите, ось такої воно консистенції, воно ще липне трішки до рук. Зараз сюди я додаю грам двадцять олії, ось так зверху. І починаю замішувати тісто на ось такій стільниці. Це у мене, друзі, стільниця ручної роботи, ви вже її всі знаєте. Вона з магазину «Щасливий кухар». Все дуже зручна для роботи, взагалі ідеально просто. Набагато зручніше, ніж просто в мисці замішувати. Ось так, замішую я це тісто до повного розчинення олії. Олія має впитатися в тісто. Ось, бачите, вже не липне до рук, вже ідеальне. Так, друзі, якщо ви собі хочете таку стільницю, якщо ви готуєте по моїх рецептах, ви, значить, готуєте багато виробів з борошна. І така стільниця вам просто на кухні необхідна, тому що вона набагато полегшує ваш процес приготування. Повірте, особисто перевірив, максимально комфортно. Тому сміло можу рекомендувати. Придбати ви її можете в магазині «Щасливий кухар», посилання на нього я залишу внизу в описі під відео. Друзі, я готовий вам продемонструвати готове тісто, яке повинно бути. Бачите? Дивіться, до рук легенько має так прилипати, легесенько. Ось така повинна бути консистенція в нього. М'якеньке, таке, як має бути. Добре вимішане. Тепер, друзі, ми робимо ось таку круглу форму йому. Ось так. Аромат у тіста, друзі, просто чудовий. Клас. Все, тут защепили. Беремо миску, де замішували тісто, трішки олії на низ, виставляємо сюди тісто і трішки олії зверху, щоб не обвітрювалося. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком. Ну і ставимо, звичайно, що, друзі, на ферментацію. Тісто повинно збільшитися в розмірі у два, а то і в три рази. Це займає від сорока хвилин до години, якщо у вас на кухні тепло. Якщо у вас холодно на кухні, ви можете скористатися дуже гарним методом, розігріти духовку до тридцять п'ять сорок градусів, тридцять п'ять сорок градусів, не більше, друзі, не більше шістдесяти, не більше п'ятдесяти. Ось, і поставити туди тісто. Тобто включити режим верх-низ, ось, і поставити тісто. Це пришвидшить процес ферментації. У вас духовка буде служити як вистойка для тіста, так? Або можете просто включити лампочку в духовці, вона також буде забезпечувати цю температуру, там буде градусів двадцять-двадцять п'ять, і поставити туди тісто. Але у мене на кухні тепло, тому я просто ставлю тісто сюди і чекаю приблизно сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Ну, але для вас це одна секунда. Тісто вже вистоялося, друзі. Я готовий вам показувати далі рецепт. Так, забираємо харчову плівочку. О, ви подивіться, яка красота. О. Дріжджі ідеально спрацювали, друзі, зробили свою роботу. Просто гляньте.
Клас. Все, забираємо тісто. Але спочатку на стільницю даємо трішки олії, розмащуємо і сюди виставляємо тісто. Тепер ми тісто, друзі, ось так скручуємо. Ось так. Тепер це тісто нам потрібно розфасувати по сто тридцять грам. Так, друзі, в цьому мені допомагають дуже точні ваги, які важать до грама. По сто тридцять грам розфасовуємо. Допустимо там три-чотири грама без питань. Тепер потрібне деко, друзі. У мене ось таке глибоке деко. Беремо кожну тістову заготовку і робимо кульку з неї. Ось так. Ви вже знаєте, як це робити. Було багато рецептів, де ми так формували тісто. Даємо сюди трішки олії, розмащую і виставляю сюди тістові заготовочки. І таким способом, друзі, я формую всі тістові заготовки. Але також, друзі, між булочками повинен бути відступ приблизно в два сантиметри. Вони ще зараз будуть підростати, щоб вони мали куди підрости. Тепер ці тістові заготовки накриваю харчовою плівкою і ставимо тісто, нехай ще підходить рівно двадцять хвилин, і потім будемо його випікати. За цей час ви можете включити розігріватися духовку до ста вісімдесяти градусів. Пройшло двадцять хвилин, друзі. Хлібчик ще краще піднявся. У мене тут один курячий жовток, одна столова ложка молока. Все це я гарно ось так перемішую. І змащую ось так кожну булочку. Що означає, друзі, домашні яйця? Не подумайте, ніякої куркуми, ніяких барвників. Нічого не використовував, то хтось може думати, що вже щось сюди насипав. Друзі, якщо би щось сюди насипав, вам би обов'язково показав. Просто використовую домашні яйця. Тепер цю красу я ставлю випікатися у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин. Режим верх-низ без конвекції. Конвекцію можете включити в кінці, якщо вам буде не вистачати рум'яності. Любі друзі, і до вашої уваги хлібчик повністю готовий. Ви просто зацініть цю красу. Рум'яний, ніжний, пухкенький. Зараз будемо пробувати, і я вам покажу, який він всередині. Хлібчик трішки остив, друзі, тепер я вам можу показати, який він всередині. Ви просто подивіться. Та ви що? Ну що, ви готові? О, красота, друзі. Красота просто. Він не перевершений. Гляньте всередину сюди. Друзі, ну а цей хлібчик ідеально буде смакувати з карпатським чаєм від щасливого кухаря. Це буде вже зовсім, друзі, інший смак. Ну що, пробуємо. Він виглядає просто неперевершено.
Про що я вам і говорив. Такого хліба в магазині ви сто відсотків не знайдете. Друзі, смачнішого ви не купите, тому що те, що ви готуєте самі, готуєте з любов'ю і своїми руками, воно має зовсім інший смак. Ви відчуваєте зовсім інше задоволення. Це дуже смачно. Любі друзі, я хочу, щоб ви це готували, щоб ви смакували це разом зі мною і отримували таке саме задоволення, і були щасливі разом зі мною. Ми з вами не прощаємося, тому що зовсім скоро ми зустрінемося у нових смачних рецептах. Магазин «Щасливий кухар» ви зможете знайти внизу в описі під цим відео, де ви зможете придбати справжній карпатський натуральний чай, жодної хімії, друзі. Понад сто двадцять видів трав, які зібрані вручну у високогірних горах та полонинах. Тому якщо хочете посмакувати Карпати у вас вдома, у вас є така можливість. Ну а я всіх міцно обняв, кожного припідняв і до нових зустрічей.